Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для п'ятого класу математика за темою Ознаки подільності чисел на два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять та десять. Сьогодні ми з вами будемо з'ясовувати, як одразу побачити, що число ділиться на ці числа. І чи ділиться взагалі. Перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, натисніть відеоуроку вподобайку, підпишіться на канал, якщо досі цього чомусь не зробили, і натисніть на дзвіночок, і тоді будете одразу отримувати сповіщення про вихід нових відеоуроків. Поки ви це робите, я вам нагадаю, що наш відеоурок традиційно складається з трьох частин. Перша частина теоретична, я пояснюю сьогоднішню тему, друга частина практична, розв'яжемо декілька прикладів та задач. І третя частина тестування. Пройдемо разом, і кожен з вас для себе з'ясує, наскільки добре він зрозумів сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. І розпочнемо, як я і обіцяв, з теорії. Ознаки подільності на два. Число ділиться на два тоді і тільки тоді, коли його остання цифра ділиться на два, тобто є парною. Давайте я вам дещо нагадаю. Є поняття цифра, є поняття число. Розумні учні вже знають, чим відрізняється число від цифри. Для тих, хто призабувся, я вам нагадаю, що цифр існує усього десять. нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це цифри. Числа складаються з цифр. Число дванадцять з цифри один і два. Далі, я сподіваюся, вже зрозуміло. Так от, моє число буде ділитися на два, коли остання цифра, де будемо дивитися, ділиться на два, тобто є парною. Про парні і непарні числа, сподіваюсь, знаєте, нагадувати вже не буду. І так, числа два, десять, чотирнадцять, двадцять шість, шістдесят вісім, сто сорок вісім діляться на... Я так впевнено заявляю.
два ділиться на два, десять ділиться на два, нуль парне. От нуль, коли буде, число буде парним. Не сам нуль, а число, яке закінчується на нуль. Десятка парна, двадцятка парна, сорок парна, парне число. Тому, коли бачите нуль, це число буде ділитися на два. Не сам по собі нуль, звертаю увагу. Четвірка на два ділиться, шість, вісім ділиться на два, отже всі ці числа діляться на два. Хто не вірить, ставить відеоурок на паузу і спробуй поділити в стовпчик на калькуляторі і переконатися, що вони дійсно діляться. Числа три, п'ять, сімнадцять, тридцять три, сімдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят один не діляться на два. М-м. Не діляться. сім не ділиться, три не ділиться, дев'ять не ділиться. Це не парні. Бачите, не парні вони тут, наприкінці. Тому й на два не поділяться. Не вірите? На паузу перевіряєте. Далі. Ой, лишенько. Весь текст одразу вибіг. Нащо так багато дітям? Магія монтажу. І все, екран чистий. Давайте поговоримо про ознаки подільності на три. Число ділиться на три тоді і тільки тоді, коли сума його цифр ділиться на три. Наприклад, п'ятдесят сім буде ділитися на три. Я не знаю результат, але я вже можу ділити і буду знати, що націло поділиться. Оскільки п'ять додати сім, число п'ятдесят сім складається з цифр п'ять і сім, додали, вийшло дванадцять. дванадцять ділиться на три, буде чотири. Можна навіть піти далі. один додати два буде три, три точно поділиться на три. сто сорок чотири ділиться на три. Здавалось би, четвірка як на три поділиться. Запросто. Число сто сорок чотири складається з цифр один, чотири, чотири. Додаємо, вийде дев'ять. дев'ять спокійнісінько ділиться на три. Значить, число сто сорок чотири поділиться на три. Я не знаю, скільки буде, але я точно знаю, що поділиться. Кому цікаво, тиснемо паузу і знаходимо результат від ділення. двісті тридцять три не ділиться на три. Здавалось би, трійка, трійка, дві трійки. Ну, сто відсотків повинно поділитися на три. А ні. два додати три, п'ять, і додати три, вісім, а вісім на три націло не ділиться. Буде остача. А нас це не влаштовує. Так, з цим розібралися. Далі. Ознака подільності на чотири. Число ділиться на чотири тоді, тільки тоді, коли дві його останні цифри складають число, яке ділиться на чотири. А як з'ясувати, які дві останні цифри, як вони діляться на чотири? Двозначне число ділиться на чотири тоді і тільки тоді, коли подвоєне число десятків, складене з числом одиниць, ділиться на чотири.
Тобто, що мається на увазі? От таке число чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість. Ділиться на чотири, так як число сімдесят шість ділиться на чотири. От беремо дві останні цифри, сімдесят шість, да? Утворюється число сім. Помножимо на два, буде двадцять. А чотирнадцять, двадцять шість, двадцять, а двадцять ділиться на чотири, п'ять. Відповідно, число чотири тисячі п'ятсот сімдесят шість поділиться на чотири. дев'ять тисяч шістсот тридцять чотири не ділиться на чотири, хоча остання четвірка, але нас цікавлять останні дві цифри. тридцять чотири, три на два, шість і до чотири, десять, а десять на чотири не ділиться, принаймні в п'ятому класі ми ділити ще не вміємо. В наступних класах я вас обов'язково навчу і будемо ділити. Там вийде не ціле число, звісно, а нам потрібно, щоб виходило тільки ціле, ціленьке число. Рухаємось далі. Далі. Ознака подільності на п'ять дуже складна. Число ділиться на п'ять тоді, коли його остання цифра дорівнює нуль або п'ять. Не потрібно ні додавати, ні віднімати, просто дивимося на останню цифру. сто шістдесят п'ять, шістсот тридцять, сто тридцять чотири тисячі п'ятсот сімдесят. Вони точно поділяться на п'ять, оскільки їх цифра остання. Ну, тут п'ятірка, тут нуль, нуль, значить сто відсотків ділиться на п'ять. Число дев'ятсот шістдесят чотири, сто п'ятдесят два, тридцять, триста двадцять вісім тисяч дев'ятсот сімдесят три не діляться на п'ять, націло вони не поділяться, так як їх остання цифра не дорівнює нулю або п'ятірку. чотири на п'ять не ділиться, два на п'ять не ділиться, три на п'ять тим більше не поділиться. Відповідно, і ці числа великі не діляться. Наступна ознака – ознака подільності на шість. Число ділиться на шість тоді тільки тоді, коли воно ділиться і на два, і на три. Тобто, якщо воно парне, і сума його цифр ділиться на три. Дивіться, як цікаво. сто шістдесят два. Парне число завершується на двійку. І остання, та бо остання цифра ділиться на два. І ділиться на три. один додати шість буде сім, і два – дев'ять, а дев'ять ділиться на три. Тобто воно ділиться і на два, і на три, і сто шістдесят два без проблем поділиться на три. Це така а, складна ознака, а слід знати і на два, і на три, і вже потім шукати на шість. Угу. Так, далі. Ознака подільності на дев'ять. Число ділиться на дев'ять тоді і тільки тоді, коли сума його цифр ділиться на дев'ять. Нічого не нагадую. Про трійку було, да? Так само і дев'ятка. шістсот сорок вісім ділиться на дев'ять. шість додати чотири – дванадцять. Ой, десять і додати вісім – вісімнадцять. вісімнадцять ділиться на два. До речі, можна один додати вісім, буде дев'ять, а дев'ять поділиться на дев'ять.
А от число триста шістдесят один не ділиться на дев'ятку. три додати шість – дев'ять, дев'ять плюс один – десять, а десять націло на дев'ять не поділиться. Ось така ознака. І остання, найскладніша, навіть складніша, ніж ознака подільності на п'ять, це ознака подільності на десять. Число ділиться на десять тоді і тільки тоді, коли воно закінчується на нуль. Та-дам! сто шістдесят, двадцять чотири тисячі п'ятсот, да? сто двадцять чотири мільйона триста вісімдесят сім тисяч п'ятсот сімдесят ділиться на десять. Оскільки остання цифра нуль нуль нуль. Все. От, вийде шістнадцять, вийде дві тисячі чотириста п'ятдесят. Все просто. А от такі це числа, які в кінці не мають нулю, не всередині, а останнім повинен бути нуль. От тоді б вони ділилися на десять. Немає нуля, значить на нуль. Ой, на десять не ділиться. От таке правило, така ознака. З цим розібралися, теорія поза. І перед тим, як ми перейдемо до розв'язання вправ і задач, я хочу подякувати спонсорам нашого каналу. Їх імена перед вами. До речі, спонсором може стати кожен. Достатньо під будь-яким відеоуроком натиснути кнопочку «Спонсорувати», обрати рівень підтримки. Тут будуть написані бонуси, які ви отримуєте натомість. От, бачите, ви бонуси, а я фінансову підтримку для створення нових відеоуроків. Всім спонсорам моя подяка. Рухаємося далі. Відпочили трошечки. Давайте розв'яжемо декілька задач. Напишемо п'ять найбільших двоцифрових чисел, які діляться на два. Звертаю вашу увагу, що не взагалі найбільших чисел, а двоцифрових. Найбільше двоцифрове число – це дев'яносто дев'ять. Далі йде сотня. Число сто, але сто – це вже трицифрове. Нас воно вже не цікавить. Але дев'яносто дев'ять я не можу записати, оскільки воно на два не ділиться. Остання дев'ятка непарне. Число на два не ділиться. дев'яносто вісім найбільше буде ділитися. Менше дев'яносто шість, дев'яносто чотири, дев'яносто два і дев'яносто п'ять найбільших двоцифрових чисел я ось записав. Бачите? Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Так, виділимо на координатному промені усі натуральні числа, які більше десяти та менше двадцяти діляться на три. Хто з вас знає, що таке натуральні числа? Ану, напишіть мені в коментарях, з мене за це буде вподобаєчка. І так, я малюю частину координатного променя. Від десяти до двадцяти. Все, що було до, мене не цікавить. Все, що після двадцятки, теж не цікавить. От десять, одинадцять і до двадцяти.
Так, тільки ті, які діляться на три. Перевіряємо. Згідно з правилом, число ділиться на три, якщо його сума його цифр дорівнює, ділиться на три. один додати нуль – один не ділиться. один додати один – два не ділиться. один додати два – три. три на три ділиться. Виділяємо. один плюс три – чотири не ділиться. один плюс чотири – п'ять не ділиться. один плюс п'ять – шість на три ділиться. один плюс шість, здавалось би, ну шість ділиться ж на три, але один додати шість буде сім, а сім на три не ділиться, і шістнадцять на три не ділиться. сімнадцять теж не ділиться, один додати вісім – дев'ять ділиться. Все, далі я не перевіряю, у мене є обмеження від десяти до двадцяти. Тут один додати дев'ять – десять не ділиться, два додати нуль – два теж не ділиться. Так, далі. Із чисел п'ятсот шістдесят, тисяча п'ятсот тридцять шість, двісті сорок п'ять, вісім тисяч сто шістнадцять, сімсот дев'яносто, п'ятнадцять тисяч триста сорок три і шістсот випишемо ті, які діляться на два. Тобто остання цифра повинна бути парною. Тобто ось п'ятсот шістдесят, тисяча п'ятсот тридцять шість, вісім тисяч сто шістнадцять, сімсот дев'яносто і шістсот. Виписали. Діляться на п'ять. На п'ять діляться, якщо остання цифра п'ять або нуль. Виписуємо ось ці числа. На десять. А, там де нуль в кінці. Випишемо та й по тому. Тин-дин-дин. Тра-та-там. Виписали. Чудово. Четверта вправа. Знайдемо суму всіх натуральних чисел, що діляться на дев'ять та менше від тридцяти. Чи буде результат ділитися на дев'ять? Хм, давайте перевіримо. Ну, по-перше, слід знайти ці числа. Щоб шукати суму, треба знати. Менше від тридцяти, які діляться на дев'ять, це число дев'ять, це число вісімнадцять і число двадцять сім. дев'ять поділити на дев'ять – один, вісімнадцять поділити на дев'ять – два, двадцять сім поділити на дев'ять – три. Тепер можемо шукати вже суму цих чисел. А що таке сума? Це додавання, результат додавання. Додаємо ці числа, виходить п'ятдесят чотири. Суму знайшли, ми молодці. А чи буде результат ділитися на дев'ять? Окейушки, ділимо на дев'ять. п'ятдесят поділити п'ятдесят чотири на дев'ять буде шість. Табличне значення, да? Табличка множення передає нам вітанечку, а інакше навіщо ми її вчили, якщо ми її не використовуємо? От ми зараз її використали. Далі. А далі у нас домашнє завдання. Напишіть в коментарях, що зашифровано у цьому ребусі. За правильні відповіді з мене вподобаєчки. І взагалі, не соромтесь писати коментарі, я їх обов'язково всі читаю, цікаві коментую, а три випадкові потрапляють у кінець відеоуроку. Да, шукайте свої коментарі. От в цьому відеоуроці теж є. Ну що ж, зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтеся.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Надвірна, Івано-Франківська область. Якщо ви навчаєтесь у цій школі, напишіть в коментарях, будь ласка, цікаво дізнатися, чи є учні з цієї школи. І велика честь і пошана тим, хто створює і підтримує таку красу. От, квіти, квіти, да? Гарні квіти, дуже полюбляю. І взагалі, коли гарно, то, то <laughs> гарно, да? Коли красиво, то й гарно. З цим розібралися. Вперед за оціночкою, тестові завдання самі себе ж не вирішать. Так, поки я вводжу своє ім'я, будете проходити тести ви, введете своє ім'я. Так, що я пишу? О, так. Шановні вчителі, кому потрібні комплекти презентацій тестів на семестр або на рік, можна придбати. Пишіть мені у Facebook, всі посилання в описі до відео, як зі мною зв'язатися. Так. Написав. Починаємо тестування. Так, вкажіть ці числа, які діляться на п'ять. Ділиться, ділиться, не ділиться, ділиться. Ознаки ми сьогодні говорили. Всі числа, які діляться на три. Ділиться, ділиться, не ділиться, чи ділиться, ділиться, ділиться. О, всі числа діляться. Круто. Число ділиться на три тоді, тільки тоді, коли тиснемо паузу, шукаємо правильний варіант, читаємо. Ну, щоб я не читав, ви ж вмієте читати, да? Правильна відповідь. Ту-ду! Число ділиться на п'ять тоді, тільки тоді, коли що у нас? Ось остання цифра дорівнює нулю або п'ятірка. Число ділиться на десять тоді, тільки тоді, коли воно закінчується на нуль. Якщо число ділиться на шість, то чи ділиться воно на два? М? Хто уважно мене слухав? Ну, звісно ж, воно ділиться на два. Число ділиться на два тоді, тільки тоді, коли що? Правильна відповідь перша. Вкажіть ці числа, які діляться на два. Ділиться, ділиться, не ділиться, ділиться. Вкажіть ці числа, які діляться на десять. Ділиться, ділиться, не ділиться, не ділиться. Число ділиться на шість тоді, тільки тоді, коли воно закінчується... А, на шість. Божечки, так. На два і на три повинно ділитися.
Число ділиться на дев'ять, тоді тільки тоді, коли, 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 коли сума цифр ділиться на дев'ять. І так, у мене десять балів, я молодець. Всі ті, хто дивилися до цього моменту і додивляться до кінця, теж великі молодці, респект вам. Дивимося звіт. Тут вказана тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки правильних відповідей, яка оціночка. Відміну помилок немає, аналізувати нема що. І так, шановні мої глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть подільну вподобайку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтесь на канал Топ Школа, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, кнопочка спонсорувати під будь-яким відео. Приєднуйтеся в сайт школа крапка топ. Всі відеоуроки, зразки презентацій, тестів, які можна придбати, ціни, акції, все є на цьому сайті. Школа крапка топ, моя особиста сторінка у Facebook, кому цікаво. У Viber допомагаємо один одному з домашнім завданням, спільнота корисна для учнів. Фоточки в Instagram, там цікаво гумор, задачки є. Кому багато теорії, на каналі у TikTok викладаю теорію за одну хвилину, а також на каналі Швидкоматика. Підготуватися до контрольної, повторити тему. За одну хвилину я повторюю, я пояснюю вам тему. Угу. Це другий канал від проєкту Топ Школа. А на сьогодні в мене майже все. Щиро дякую за увагу і бонусне завдання для тих, хто додивився до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами слово «понеділочок». Саме в понеділок я записую цей відеоурок. Я буду знати, що ви додивились до кінця, і натисну з задоволенням вам вподобаєчку. А в мене на сьогодні все. Я потихеньку зменшую звук, щоб залишити вас.